Всім привіт, з вами, всім привіт, з вами Блак, вот тут товчеться кіт зараз. Рижий, диви, диви, диви. Дивіться, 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 що він робить. Рижий! Ти хочеш там щось зламати, рижий, га? Зараз ти перевертаєш. Вот тут хан. Ханічок. <laughs> Хань! Успокойся, Хань. Хань, успокойся. О, дивись. Во, дивись. Хан. О, там кіця є. О, там рижий засів, а? О, о, вже, вже, вже його товче. Товче тебе? Рижий. Дивись, дивись, дивись. <laughs> О, диви, дивись, який борзий. Рижий. Хан, не фу, не можна тут чіпати. Диви, диви, дивись. Ну, незручно їх знімати. Ти дивись, який кіт, каже. Рижий, що ти? Ранково, як кажуть, маєш багато енергії. Диви, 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 дивись. <laughs> І так кожен день. Майже. Коли кота є настрій. <laughs> Хан тільки все не порос цей, порозтас. Хан, лишися того. Що ти, що ти мене кусати почав? О, хан, хан, получив. Що ти, хлопчику, бідний такий хлоп. Получив. Хан, що таке? Віддай хвіст.